Мої вітання. Це програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні ми будемо говорити із Сергієм Музичуком, головою Учнівської ради Вінниччини. Мої вітання.
Вітаю.
Говорити ми будемо про розвиток Учнівської ради Вінниччини та про проєкти, які вона реалізовує. Сергію, знаю, що досить багато часу і досить давно ти почав займатися такою активною молодіжною роботою. Розкажіть, з чого все почалося?
Ви знаєте, то трохи така <laughs> довга історія. Я ніколи не був президентом школи, але зараз так вийшло, що очолюю учнівську раду Вінниччини. І загалом моя робота взагалі оця в громадському секторі почалася з того, що колись в один момент, коли я ще взагалі не був активним, мене завели в кабінет до соціального педагога і просто отак напряму спитали: ти будеш шкільним омбудсменом? Нам треба шкільні омбудсмени. Я тоді думаю, ну, в принципі, давайте спробуємо, чому б ні? Я виходжу тоді з кабінету, і я починаю гуглити, а хто такий взагалі шкільний омбудсмен, чим він займається, і хто це такий, і що на нього покладається. Але саме з цього моменту, з того, коли почали в мене вірити, коли почали в мене вкладатися, і почалась моя така оця вся бурна діяльність, і згодом, коли вже почалися якісь нові можливості, почало це все наростати, і зараз так якось воно є.
Як почався шлях в Учнівській раді Вінниччини, якщо до цього не було досвіду там президентства школи, як це все розвивалося і наскільки важко працювати в Учнівській раді Вінниччини і загалом, що це за орган, які функції на нього покладаються?
В загальному Учнівська рада Вінниччини – це консультативно-дорадчий орган при Вінницькій облдержадміністрації, наразі військової. І ми переймаємося питаннями розвитку учнівства, розвитку учнівських самоврядувань, різносторонньо, так як і лідерам, так як і в загальному самоврядуванням. Але як я до цього прийшов, я тоді в той момент дуже хотів кудись потрапити, якісь організації, це все почалося все на місці тут локально в Вінниці. В нас було тоді представництво міських омбудсменів. Я туди перейшов, думаю, окей, класна можливість. А потім, згодом, коли вже почали ми там розвиватися, різні інші організації, і натрапив на Учнівську раду Вінниччини в соціальних мережах. Думаю, прикольний орган, давайте спробуємо, підемо сюди ще. Там тоді якраз шукали заступника голови. І так вийшло, що я прийшов в цей орган. Заступником мене не обрали, але обрали головою комітету. І рік я соціальних взаємодій.
Якого?
Так, я побув рік головою комітету соціальних взаємодій і згодом перейшов на трошки вищу ланку, обрався головою Учнівської ради Вінниччини, бо зрозумів, що це та можливість, яку я шукав давно, ще починаючи з того самого мого початку, з 8 класу. І це можливість впливати на зміни, починати будувати їх себе і тим самим розвивати область, розвивати країну і так далі.
Давайте поговоримо детальніше про учнівську раду Вінниччини. Це орган, де є різні комітети, і молодь може працювати в абсолютно різних напрямках. Розкажіть про ці напрямки і про те, як обираєте цих людей, тому що, наскільки відомо, до учнівської ради Вінниччини може долучитися представник Вінницької школи або школа Вінницької області. По скільки кандидатів і як проходять ці вибори?
Загалом Вінницька область у нас передова по учнівським самоврядуванням. Зовсім нещодавно у нас було опитування потреб учнівських самоврядувань, і ми зайняли в цьому впевнене перше місце, з чим я вітаю усіх <laughs> наших учнівських самоврядування області. В загальному по структурі в нас в області створена програма «Школа, громада, область», коли, починаючи зі школи, молодий активіст, він знає, що є така можливість піти в раду самоврядування певної громади, і вже з ради самоврядування цієї громади в нас іде один представник до складу учнівської ради Вінниччини. Тобто тим самим ми забезпечуємо представництво усіх територіальних громад, усіх учнівських самоврядувань області в нашому органі. Ми прагнемо для того, щоб кожна громада і кожен голос був почутий, і цей взагалі майданчик, як Учнівська рада Вінниччини, є тим органом, який об'єднує учнівські самоврядування наші. Загалом у нас далі вже з цих делегатів обирається президія, тобто керівна ланка, це голова Учнівської ради Вінниччини, відповідно, два заступника, перший заступник голови Учнівської ради Вінниччини і заступник голови УРВ з питань комунікації. УРВ – це Учнівська рада Вінниччини, але така абревіатура. Далі обирається секретар для документального супроводу роботи ради і 5 профільних напрямків, комітетів. Перший з них – це освіта та аналіз. Це комітет, який займається більше таким забезпеченням прав, голосу учнів в Вінницькій обласній військовій адміністрації, забезпечує те, аби учнівські самоврядування працювали і була їхня явка в нашій раді. Наступний комітет – це комітет соціальної взаємодії, той, який я раніше очолював. Це комітет займається здебільшого підтримкою маломобільних верств населення і поширенням волонтерства серед нашого учнівства. Далі комітет зовнішніх взаємодій. Зовнішні взаємодії – це наші руки, скажімо, наші очі. Це той комітет, який розповсюджує нашу діяльність по соціальних мережах, по таких заходах, як зараз. Ось це теж діяльність цього комітету. Бренд ради, цінності, які навколо нього формуються, це все туди. Комітет культурно-масового циклу – це комітет, який розвиває культурно-масовий напрямок, відповідно, і організовує різноманітні заходи, активності, куди учнівство може долучатися. А далі останній комітет, і той, на який ми ставимо здебільшого акцент, це національно-патріотичне виховання, особливо в наш час він надактуальний, і там теж ми поширюємо питання волонтерства. Зовсім нещодавно наш комітет ходив волонтерити, підтримував громадську організацію, яка пакує сухпайки для наших військових. Плюс організовуємо великі масштабні заходи, по нашій області для того, аби розвивалася громадянська свідомість нашої молоді. Отак.
Це досить багато людей, якщо там 63 громади, є 63 учасники.
Ну, на даний момент 63 учасники в комітеті немає, але ми забезпечуємо це.
Як комунікуєте з тими людьми, які в області? Тому що в Вінниці на місці трохи легше, легше зібратися, а все-таки область – це, по-перше, і зв'язок буде, напевно, більше онлайн. Як працюєте, як намагаєтеся зібрати команду докупи, аби всі працювали, і чи виходить?
Ну, насправді це досить важко, бо коли ти працюєш в місті, дійсно тут набагато легше і зібратися всім. Але в основному працюємо онлайн, стараємося те, аби кожна громада долучалася до наших зустрічей, і ми могли мати оцей контакт, цю комунікацію. У нас раз на рік відбуваються загальні збори, коли ми збираємо всіх представників учнівської ради Вінниччини, делегатів, зараз у нас є волонтери і так далі, і загальні збори. Загальні збори – звітньо-виборча конференція, коли ми вже обираємо новий склад. А в перерві між цими двома вже такими зборами в нас працюємо в основному онлайн, залучаємо всіх ось так. Працюємо ще за допомогою листів, <laughs> теж завжди дієвий метод, який в нас є.
Якщо так можна сказати, то Учнівська рада Вінниччини досить молодий орган, 4-5 років приблизно скільки?
З 2022 року, це вже четверта каденція пішла. Та.
Важко, напевно, вам буде говорити за ваших попередників, попередню президію, але, власне, що вдалося реалізувати, тому що перший президент Учнівської ради Вінниччини був дуже активний, надалі президенти, які очолювали, вносили свій вклад. Що можете ви сказати, наскільки ваші попередники передали вам потужні проекти, чи були ці проекти, що реалізовували і що плануєте?
Ну, звісно, Учнівська рада Вінниччини в тому стані, в якому отримав я, це надпотужний орган, який беруть в приклад і інші області України. І найголовніше, як на мене, досягнення взагалі попередніх голів, це те, що вони змогли об'єднати всі учнівські самоврядування області навколо чогось одного, навколо там того самого УРВ. Але це досить велика робота, яка робилася там навіть протягом тих 4 років. Звісно, паралельно були різноманітні проєкти, і залучення молоді, і якісь там розвитку їхніх навичок, і те все. Але саме ось це, я вважаю, таке найграндіозніше і найбільше досягнення за всі роки роботи.
Окремо хочу зупинитися на проєктах, які ви організовували. Це проєкт розвитку підприємницьких навичок в учнівства. Що це за проекти, в яких закладах були реалізовані і що передбачають?
Зараз, за час вже нашої каденції, ми почали такий проєкт. Він орієнтується на те, що зараз молодь, вона прагне бути більше самостійною, більш незалежною. І починаючи ще навіть з тих 10-12 років, Там хтось вже шукає собі можливість підробітку і натрапляє, може натрапити на якісь там в тіктоці відео, поставте лайки, і ми заплатимо вам за це кошти. Ну, ми це розглядаємо як спам зараз, проте дійсно представникам молодшого покоління, там, дітям це може бути цікаво. І це є одним з напрямком цього проєкту. Далі вже коли вони підростають, вони хочуть, давайте щось робити, давайте вже більше заробляти. Не знаю, там, можливо, якийсь офлайн-бізнес, щось там ще. Знову підростають, знову вже ще в більших масштабах. І досить часто вони просто йдуть туди, чого не знають. Типу, зараз досить мало такої інформації взагалі розповсюджується про те, як відкрити бізнес, хоча пішла тенденція розвитку вже цього напрямку. І наш проєкт один є з тих самих, які зараз орієнтуються на це. Зовсім нещодавно на Дні молоді, 12 серпня, 13 серпня у нас проводився фест в Щедрику, і ми підготували локацію розвиток бізнес-навичок, бізнес-мислення в нашої молоді. І це є одною з таких найбільших активностей цього проєкту. Паралельно ми проводили ще тренінги, які сприяють розвитку того самого особистого бренду, підприємницьких навичок, розробка бізнес-проєктів і так далі. І плануємо знову не зупинятися на цьому, а йти далі. У нас ще є плани роботи щодо розвитку цих навичок. Ну, <laughs> знову ж таки, на них буду сьогодні акцентувати увагу.
Як, от ще повертаючись до молоді, яка в громадах, які зараз проблеми є в школах, в таких закладах освіти, з чим до вас звертаються найчастіше і за якими порадами, можливо, з якими проблемами?
Ну, тут є дві категорії, я завжди кажу. Це перше органи або влади, або органи там, самоврядування школи, органи адміністрації і так далі. І друга – це самі учнівські самоврядування. Щодо учнівських самоврядувань, у них більше запити про те, що нам робити, як нам зорганізуватися. Ці питання ми легко допомагаємо, їм вирішуємо. А от з адміністраціями вже трохи інша розмова, бо вони питають, як активізувати учнівство взагалі. Тобто досить часто ми можемо бачити картину, що воно пасивне, воно там не хоче працювати, не долучається до складу учнівської ради і так далі. І ми з цього всього даємо їм одну таку фразу, якою я керуюся навіть по життю. Те, що досить часто молодь неактивна через те, що вона не знає про те, які в них є можливості для розвитку. І це проблема зараз номер один. Навіть у нас в складі УРВ ми можемо бачити, що активність падає, але ми стараємося з створенням цих можливостей піднімати цей дух командної роботи, заохочувати їх розвиватися далі.
Власне, як заохочуєте, які плани у вас на майбутнє в організації, що плануєте зробити і як плануєте залучати молодих людей ще більше?
Ну, у нас планується проєкт «Школа, громада, область», повторююся. Це проєкт, який сприяє розвитку учнівських самоврядувань нашої області, без різниці, які це учнівські самоврядування. Чи це Вінницька громада, чи це якась інша. Всі 63 громади ми плануємо залучити. І починаючи ще зі школи, Доходячи до громади і доходячи вже до області, розвивати їх. Яким це чином? Плануємо провести з ними відкриті зустрічі, як мінімум, обговорити питання, проблеми, які в них зараз є, познайомитися ближче, а не через там якось через посередників, зустрітися з усіма громадами, поговорити. Далі, коли в нас вже буде оця вся відповідна інформація, що як в них які запити, підтримка, ТС, ми зможемо для них організувати навчання. Навчання, тобто як їм розвивати учнівське самоврядування, як їм дойти до того, щоб вони самі як лідери розвивалися, які є можливості для молоді зараз, як не тільки в місті, не тільки в області, а й в країні, і в міжнародні, звісно, проєкти. Навчання, бо досить часто цього немає, і ми, коли починаємо щось робити, ми просто йдемо всліпу. Тому ми хочемо забезпечити, аби була оця підтримка. Далі, коли в нас вже пройде навчання, ми хочемо їх всіх зібрати, усіх учасників наших навчань, скажімо так, зібрати десь або офлайн, наскільки це вийде можливо, в Вінниці, або онлайн, можливо, і познайомити їх ще ближче, для того, аби створити ось цю спільну, не знаю, спільноту, є об'єднану навколо УРВ, знову ж таки, навколо чогось спільного і разом вже розвивати оцей напрямок в області, в Україні, ну і міжнародному рівні теж.
Я вам дякую за те, що ви долучилися до нашого етеру. Дякуємо, що завітали до нас до студії і бажаємо здійснення усіх ваших планів та мрій.
Це дуже дякуємо вам.
А я нагадаю нашим глядачам, у нас у гостях був Сергій Музичук, голова Учнівської ради Вінниччини. До нових зустрічей!